А як ти думаєш, Ілон Маск знає, що наш там супутник? Він перевіряв там всі ці контейнери, ні?
Такий інсайт. Система охолодження була просто по золотим трубам.
Це ми що, чотири роки будемо збирати дані і обробляти?
Це значить, що ми ці труби можемо пропонувати в SpaceX, в NASA. То мені так подобається, як воно горить.
А правда, що замість теплових труб мали грядку вести?
Я б на це навіть подивився, знаєш, як на балконі. <laughs> Космос — це щось десь там, начебто так далеко, але туди хочеться доторкнутися.
Вітаю! Це проект «CAMPUS» каналу КПІ Медіа. Мене звати Іван Загорулько. Сьогодні говоримо про вау-подію початку двадцять третього року – запуск наносупутника PolyITAN ейч пі тридцять, розробка Київської політехніки. Що відбувалося в лабораторіях КПІ, коли його створювали, та як його запускали, розповість аспірант Інституту атомної та теплової енергетики Леонід Ліпніцький. Леоніде, привіт!
Вітаю.
Як так сталося, що наш супутник полетів на ракеті Ілона Маска? Чому саме його?
Ну, по-перше, будь-який запуск – це пошук того, хто запустить.
Мгм.
Європейське космічне агентство, знову ж таки, Китай, Африка, там теж є пускові, Північна Америка, Південна Америка. І постійно шукаються контакти, щоб було місце, щоб підходив час, щоб погодились взагалі запустити.
А погодження як відбувається?
Також тут погодження за двостороннім контактом.
Теплова труба – це є єдине корисне навантаження, яке в наносупутнику. Для чого було взагалі його відправляти в космос?
Взагалі, платформа Кубсату, вона створена для того, щоб проводити такі наладкові експерименти відпрацювання технології, скажімо так. І, по-перше, там не теплові труби, а одна теплова труба.
Угу.
Ну, тому що це обумовлюється там розмірами космічного апарату.
Ти сказав технологія. Це якась наша особлива розробка, чи це впровадження, якась модифікація?
Це технологія розроблена давно, але конкретно наші експериментальні зразки, які виготовлені в КПІ, в принципі, використовувались у різних апаратах на Землі.
Угу.
І є дані, що теплові труби використовують і в, і у космосі. Так, були проекти з маскотом місії Хаябуса, був проект Bird, і там якби, теж були теплові труби КПІ, але там була інша конструкція, конфігурація її. А якби, на вже такому на форматі Кубсату вже відпрацьовано якби, технологію вже канапчатих алюмінієвих мікротруб.
А чи могли б ми на Землі провести цей експеримент?
Конкретно такий ні, тому що на Землі можна зімітувати дуже багато умов. Температуру, тиск, але є така особливість: на орбіті, взагалі в космосі, відсутня гравітація. Ми можемо на Землі лише наблизити умови до мікрогравітації, або, як в народі кажуть, невагомості, але повністю зімітувати це неможливо. Тому для того, щоб перевірити характеристики саме в таких умовах, його потрібно було відправити на орбіту.
А чи можна модифікувати, наприклад, цю теплову трубу в інші космічні апарати для більш якихось досліджень?
Тут ближче не до модифікації, а до розробки нової, тому що це відпрацьовані технології, це перевірка, наскільки воно працює. І якщо цей експеримент буде успішний, то дану технологію можна застосовувати вже на більш, на більших космічних апаратах, на дорожчих космічних апаратах. Це на, а з урахуванням взагалі того, що на, якби в космосі навіть маленьке теплове навантаження може дуже сильно перегріти елементи, там охолодження тільки, тільки випромінюванням. А це є такою нетривіальною задачею, скажімо так, взагалі тепловою.
А Ілон Маск такі не робить?
Наскільки я знаю, то на останньому марсоході, який був запущений, так, на марсоході, який останній був запущений, наскільки я знаю, то система охолодження була організована помпою, насосом, прокачкою, просто по золотим трубам.
Ось марсохід, да, хотів якраз за нього запитати. І це означає, що?
Це означає меншу надійність, що є важливою при запуску, при посадці, при перельоті між планетами чи взагалі у космічному просторі, вплив радіації. І це є проблемою насправді, це зменшує надійність апарату.
Тобто ми вже можемо і марсохід свій робити?
Чисто теоретично можемо.
Можемо. Що для цього треба? Гроші, да? І багато.
Фінансування і компетенції в КПІ насправді вистачає.
Ми вже запустили супутник, він уже літає. Чи маємо ми якісь від нього дані?
Дані будуть отримані через місяць від, власне, часу запуску самого супутника.
Які це дані?
Це телеметрія супутника, що у нас собою являє набір тих даних як службових, так і наукових, які, власне, результати з датчиків, які є на борту самого супутника.
Ну, військові зрозуміло, а наукові це з чим саме пов'язано?
Наукові це будуть покази датчиків термопар, які, власне, встановлені на ключовому, так сказати, на корисному навантаженні самого супутника.
Термопара. Я перед цим чув теплові труби. Це одне і те саме?
Це не те саме, тому що термопара – це датчик, який встановлюється для того, щоб отримати значення температури, яке на цій тепловій труби в моменті. Ну, взагалі є ще така річ у теплових труб, як їх ресурс. Тобто з часом будь-який пристрій, він якби деградує.
Угу.
І його характеристики починають падати відносно. І, власне, чим довше буде супутник там на орбіті крутитись, тим більше ми зможемо, по-перше, отримати даних в динаміці по зміні її характеристик при роботі на орбіті. У нас якби там і радіація є в космосі, і постійні температурні перепади більше-менше на Сонце, на космос, на Землю від орієнтації супутника. Тому якби, скільки буде крутитись, стільки прекрасно.
Дані ми зібрали, а що далі буде?
Далі це такий крок, знову ж таки, це відпрацювання технології, а це значить, що ми ці труби можемо пропонувати різним космічним агентствам не тільки в Україні, не тільки ка бе, а ще в Європейське космічне агентство, в SpaceX, в NASA, в там, Китай. Дуже багато є космічних агентств і ка бе, які розробляють космічні апарати. І загалом, загалом, якщо ця технологія себе виправдає, то це буде така додаткова реклама, комерціалізація і додаткові замовлення.
А в світі взагалі хтось знає про наші теплові труби? Ними хтось уже цікавиться?
Так, цікавились, цікавились, причому з багатьох країн. Наприклад, одна з, з таких співпраць, яка в нас була, це був великий проєкт з Huawei. Там було охолодження електроніки, не космос, але тим не менш все одно про нас знають, нас чують.
Ти навчаєшся в Інституті атомної теплової енергетики, а до чого тут наносупутники? Це ж інша сфера взагалі.
Так склалось історично.
Тобі запропонували, чи ти сам знайшов цю можливість, чи це якась закрита у вас тусовка і туди нікуди не пускають?
Інститут атомної теплової енергетики – це, звісно, назва, але була в нас така спеціальність, яка називається теплофізика.
Угу.
Але от вже теплофізика, вона вже дуже обширна. Вона вже вміє і в супутники, вона вже вміє і в енергетику, вона вже вміє і в різні взагалі штуки, які, в яких можна себе розкрити.
І тобі це більше подобається?
Так, мені це подобається саме, ну, як теплофізика, тому що це надає можливості, так сказати, мені так подобається, як воно горить. <laughs> Тому я можу сказати, що я потрапив сюди випадково, в проєкт супутника випадково. А на ІАТ воно живе вже досить давно.
Ну, я думаю, навряд чи випадково. Напевно, в тебе оцінки великі, да?
Мене ніколи не цікавили оцінки. Мене цікавило знання, мені хотілося щось робити.
Тобто, тобто ти двічник.
Така ініціатива, волонтерство.
А, волонтерство, да, да.
Так, тому що коли потрапив в лабораторію, я б не сказав, що мені хтось обіцяв золоті гори. Ні.
А скільки взагалі от лабораторій було задіяно при розробці супутника?
Точно знаю, що мінімум три, але насправді мені здається, що значно більше, тому що і конструктори, і матеріалознавці, і напилення нагрівачів, і напилення фотопанелей, термовакуумні випробування, власне, у нас розробка електроніки, розробка самої теплової частини теплової труби, розрахунок теплового режиму на, на орбіті.
Це все роблять студенти чи викладачі з цим пов'язані?
Студенти, викладачі, є наукові керівники, які просто курують, організовують роботу.
Я правильно розумію, що саме розробкою теплових труб займається ІАТЕ?
Так, це наша розробка. Ну, історія теплових труб взагалі вона дуже далека, дуже довга, їй вже більше ніж сто років, і винайшли це явно не в нас. Тут, скажімо так, якщо зробити історичний екскурс, то перший взагалі такий зразок теплової труби, називався він ще термосифоном, зробив пекар, якому потрібно було зробити рівномірну температуру в печі.
Угу.
І там з яким часом він його запатентував, і валялося воно у довгому ящику, ну, мабуть, з добрих п'ятдесят чи шістдесят років. І вже лише десь у вісімдесятих роках відкрили цей ящик Пандори і почали вже якось їх досліджувати, щось робити. Туди всілякі структури. Цим займаються у світі дуже багато хто. І китайці, і американці, і в Європі. Просто єдине, що, так сказати, унікальність КПІшних труб – це, ну, відносна простота у відношенні до ефективності, то, мабуть, в цьому все-таки бонус.
А які вони розміром?
Ой, вони можуть бути абсолютно будь-якого розміру, від е, отакого до шістдесятиметрового прокату і буде працювати.
Mm.
Я знаю, що термосифони, ну, такі метрів шість-десять заввишки, використовуються, наприклад, в Канаді для того, щоб ґрунт по транспортним шляхам не розмивався. Вставляють ці термосифони просто в землю, ребрані, і за рахунок того, що повітря трошки холодніше.
Тобто тут ще і агропромисловість.
Дуже багато агропромисловість, будівництво, військова справа, космічна справа, енергетика, застосування, хай, о, скільки хочеш.
У китайців є ці труби, там вони двадцять-тридцять сантиметрів, а наші там декілька метрів. Яка взагалі між ними різниця? Вони працюють так само?
Ну, тут взагалі справа не стільки в довжині, скільки для того, щоб це пояснити, потрібно спочатку якось розібратись, навіщо вона ця теплова труба потрібна. Теплова труба потрібна для того, щоб з одного місця перенести тепло кудись в інше, З мінімальними затратами.
Угу.
Тому що сама по собі теплова труба – це такий дуже теплопровідний шматок металу. Якщо від звичайного користувача на це дивитись, це просто дуже велика бандура, яка передає з точки А в точку Б тепло.
О, давай конкретно на прикладі наносупутника.
На прикладі наносупутника, ну, давай зайдемо з такого боку. Є якийсь там всередині космічного апарату є процесор. У нього там є якась теплова потужність. Віддати це тепло, яке він виділяє, можна лише в космос. Але від процесора до стінки супутника, що віддати в космос, його потрібно якось передати. І для того, щоб його передати, власне, можна використати теплову трубу.
А як ти думаєш, Ілон Маск знає, що наш там супутник? Він перевіряв там всі ці контейнери, ні?
Я думаю, йому так без різниці, що аж незручно.
А наступний наносупутник, я чув, також розробляється, теж через Ілона Маска будемо запускати?
Життя покаже, час покаже. Насправді, ну, наступний супутник, який зараз розробляється, це є він четвертий по рахунку, це вже біо, це капсула з рослиною всередині, в умовах, знову-таки, невагомості. Це свої певні складнощі, як в конструктивному плані, так і в тепловому режимі. Але, думаю, впораємось.
А які рослини, квасоля?
Якщо я правильно пам'ятаю, то там якась має бути орхідея.
Угу.
Але, знову-таки, тут я не берусь стверджувати, не я цим займаюся.
Окей, типу пів анонс, пів...
Такий інсайт. <laughs> А, так, стоп, є ще, це ми запустили тридцятий, а ще в розробці третій
Угу.
з дистанційного зондування Землі.
А з приводу дистанційного зондування Землі, які ми там фотографії будемо отримувати?
Там роздільна здатність буде, мабуть, приблизно п'ятнадцять-двадцять пікселів на мет, на метрів на піксель. Але цієї задачі буде достатньо для визначення масштабних пожеж. Геологи дуже радіють, що вони зможуть там з цих знімків якісь свої речі досліджувати, які їм потрібні.
Це якість, як у мене колись розкладушка була, да?
Гірше.
А, ще гірше.
Значно гірше. Але потрібно враховувати, що в тебе фотка на розкладушку – це відстань два-три метри, а фотка з орбіти – це чотириста кілометрів.
Угу.
Різницю відчуваєш?
Селфі не вийде зробити.
Вийде, але дуже паршиве. В одному пікселі тебе ніхто не побачить.
А коли перший супутник полетів?
Ой, я точно не пам'ятаю, але здається, у дві тисячі тринадцятому році. І він ще досі літає і віддає свою телеметрію. Так, рідко, раз на місяць, раз на два, раз на три, але досі працює.
А повинен був скільки працювати?
Взагалі розрахунковий час, який він мав бути на орбіті, мабуть, чи то три роки, чи то чотири.
А хто взагалі вирішує, що буде у наступному наносупутнику? Чи маєш ти якийсь важіль впливу на те, що туди розмістити, що туди додати, чи це квітка, чи це квасоля, що це?
Ну, що стосується вибору, що це буде, я безпосередньо участі не приймаю, тому що я так більше конструктор, розробник, виконавець. Але свої якісь конструктивні вже моменти, які там в космічному апараті цьому будуть, цьому супутнику, я вже можу вносити спокійно і, ну так, в вузьконаправленому діапазоні.
Ну, вузько направлені. От у нас в КПІ є така можливість запускати супутники. Чи є якісь інші вищі навчальні заклади в Україні, які цим займаються?
Ну, наскільки мені відомо, то немає.
Немає, ми одні такі.
Ну, що стосується саме уні... вищих навчальних закладів, там, інститути, університети, то я не знаю. Можливо, є. Я не беруся стверджувати сто відсотків, але я не чув.
А як ти загалом оцінюєш таку можливість для нашого КПІ?
Ну, загалом ця можливість дуже прикольна, насправді, тому що взагалі космос – це, ну, як, як, як для мене, це щось десь там, начебто так далеко, але туди хочеться доторкнутися. І загалом, якби, багато експериментів проводиться якби, як на Землі, так і в КПІ, власне. Але коли є можливість щось випробувати, щось провести якийсь експеримент у космосі, то навіщо втрачати таку можливість?
Як ти думаєш, чи настане колись такий момент, що наші ці всі розробки будуть не тільки на науковому рівні, а будуть мати якесь практичне реальне застосування?
Я думаю, буде, і взагалі вже було, тому що другий супутник, який запускався, він виконував певну місію по заміру атомарного кисню у атмосфері в угрупуванні дуже великої кількості супутників, там чи то їх п'ятдесят було, чи шістдесят. І це вже практичне значення для світу. Тому, я думаю, це був не перший приклад і не останній, коли наші розробки, наші корисні навантаження на наших політанах будуть важливими для, не тільки для нас як гордість, як наука, а і для всього світу загалом.
Будемо на це дуже надіятися. Я хочу, щоб кожен рік ми щоб запускали ці наносупутники. І що особливо хочеться, щоб реально студенти долучалися до цих розробок, брали для себе якісь практичні кейси і розуміли, наскільки це важливо не тільки нам, КПІшникам, як для себе розробляти, а й для всього світу якусь користь доносити.
Воістину, амінь. <laughs>
Дякую тобі, що ти сьогодні доєднався, розказав нам більш детальніше про це.
Дякую, що покликали.
Це був проект «CAMPUS». До нових зустрічей!